Президент Сполучених Штатів попросив Сенат відкласти і не розглядати цього тижня двопартійний законопроект про посилення санкцій проти Росії. Нагадаю, йдеться про документ, розроблений сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом і його колегою від Демократичної партії Річардом Блюменталем, який передбачає запровадження 500% мита на імпорт товарів з країн, які продовжують купувати в Росії нафту та іншу сировину. Ну і Грем заявляв, що підтримують 82 зі 100 сенаторів.
It's my accent, it's not your hearing. So, yesterday was an emotional day for the people of Israel and for Is such a scenario may be Here's what I want to tell Saudi Arabia.
Однак напередодні стало відомо, що Грем запропонував зміни до санкційного закону. Хоче звільнити від 500% тарифів країни, які хоч і торгують з Росією, але водночас і надають військову допомогу Україні. За задумом, це має стати для них плюсом і водночас прикладом для всіх партнерів Сполучених Штатів, які намагаються балансувати за між збереженням зв'язків з Москвою та підтримкою Києва.
About really is a It's another one over here.
Тим часом аналогічний до проекту Грема Блюменталя законопроект вже є і в Палаті представників. Її спікер Майк Джонсон, який торік під різними приводами гальмував ухвалення допомоги Україні, цього разу сказав, що готовий винести його на розгляд.
Yes, that was what everybody wanted. That's what we delivered. And I'm very optimistic the bill is passed.
Втім, це було до розмови Трампа і Путіна.